Добрий день, шановні гітаристи! Сьогодні знову говоримо про гами, про імпровізацію, про використання гами в імпровізації. І ми будемо говорити сьогодні, будемо працювати в тональності ля мінор. І я хочу сказати, що ми будемо грати короткі гами. І також кожен акорд мажорний або мінорний, він складається з трьох нот. Наприклад, ля мінор – це ноти ля, до, мі. І від кожної ноти ми можемо зіграти гаму. Перша нота – нота ля, і це основний тон акорду. Тобто ця нота, вона визначає, дає назву акорду, визначає назву акорду. Добре, і визначає якість акорду – це терція. Це нота до в акорді ля мінор. Якщо ми замінимо ноту до на ноту до дієз, тоді акорд буде вже ля мажор. Тобто терція, вона визначає якість акорду, і назва акорду визначає основний тон. Далі є квінта. Квінта, вона спільна у мажорі і у мінорі. Добре, і від трьох нот ми можемо грати короткі гами. Наприклад, від основного звуку, від основної ноти ля, тоніка, далі від терції і від квінти. Добре, сьогодні я говорю дуже швидко, але якщо ви хочете це вивчити детально, мої контакти є в описі. Viber, WhatsApp, Telegram, ви можете мені написати і можна отримати консультацію, заняття в онлайні. Добре, і я граю гаму, тільки гаму ля мінор. Тобто граю гаму ля мінор від ноти ля, від тоніки, граю гаму ля мінор від ноти до, від терції, але це вже ля мінор від ноти до, це те саме, що до мажор. І граю гаму ля мінор від ноти мі. Коли я кажу, що ля мінор до мажор – це паралельні тональності, тому гама ля мінор і гама до мажор – це те саме. Добре, ось так. І так само такий самий порядок буде в будь-якому акорді. Наприклад, фа мажор, ми граємо гаму ля мінор від ноти фа. Це основний тон. Ля, вже знайома нота ля, це фа мажор і це терцовий тон. І нота до, також знайома, це квінта. І отже, для обігрування акорду ля мінор ви можете використовувати три гами. Фа, також фа можна ось тут, ля і до.
І в будь-якому акорді, наприклад, ре мінор, соль мажор, до мажор, напівзменшений сі, такий самий принцип. Але хочу зробити одне зауваження, що якщо ми обігруємо акорд мі мажор або мі септ, там ми додаємо ноту соль дієз. Замість ноти соль ми використовуємо ноту соль дієз. І, наприклад, коли ми граємо від ноти мі, тоніка, нота соль дієз. Також нота сі, це квінта. І нота соль дієз – це терція. Ну, деякі називають це східна гама, але ну, це насправді це гармонічний мінор, тільки ми граємо від акордових нот. Добре, ось такий порядок. Ось такий порядок. Тепер, якщо це вже зрозуміло і ви вже це граєте або вже зрозуміло, як грати, я хочу сказати, що ви можете ще розвинути свою техніку. І я покажу вам два способи, як можна це зробити. Перший спосіб – це грати гами по три ноти від кожної ноти. Наприклад, раз, два, три від першої, від другої, раз, два, три, від третьої, раз, два, три. Далі, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І ось так. І у зворотньому шляху те саме. І те саме в будь-якій гамі. Це для мі мажор. Ось так. І другий спосіб – це грати через звук. Наприклад, перший, третій, другий, четвертий, третій, п'ятий і так далі. І так само у зворотньому шляху.
Ось такі ідеї я хотів сьогодні вам показати. Дуже дякую за увагу. Нагадаю, що сьогодні дуже важливо підтримувати Збройні Сили України. Я це роблю разом з моєю дружиною. Ми робимо це через волонтера Сергія Стерненка. Тому посилання на цього волонтера я залишаю в описі до відео. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.